Екологічно-журналістський рейд розпочався з річки Ірші. Першим пунктом перевірки стало Новоборівське водосховище. Спочатку дві рейдові бригади об'їжджають величезну водойму, аби не злякати ймовірних порушників і перевірити, чи немає часом браконьєрів на воді. Виявляємо і перших порушників. Чоловіки пересуваються на човні, а це вже заборонено для всіх, окрім спеціальних служб. Тож екологи спускають на воду свій човен, і ми разом з ними пливемо в бік порушників, які спокійно собі виймають з води сітку з чималим виловом.
Доброго дня.
Добрий день, хлопці.
Доброго дня.
Глуши двигатель. Глуши двигатель. Державна екологічна інспекція. Що це ви робите, ребятки? Витягуйте, витягуйте вже сітку, витягуйте. Витягуйте сітку.
А ми більше не будемо.
І менше теж.
А скільки метрів ваша сітка?
Сто.
А що ловите тут загалом? Яка риба тут є?
Плотва.
А далі що з нею робите?
Ну що, їмо?
Перший раз.
Перший раз.
Їсте перший раз. Я зрозумів. У браконьєрів спочатку виникло щире здивування, а потім бажання якось залагодити проблему зі штрафом. Але екологи невблаганні. Збитки за кожну рибину, штраф за перебування на воді, браконьєрський лов.
Може, ми якось домовимось, хлопці? Ми вам рибу віддамо, сітки віддамо, все.
Шановний, ви порушили вісімдесят п'яту статтю Адмінкодексу, частина четверта. Грубе порушення рибальства. Заплатите раз пару тисяч за цю рибу, за збитки, які ви принесли державі. Та й все, я думаю, то тоді вже не вийдете на водойму в следующий раз.
Хлопцям доводиться знімати сітку і прямувати до берега, аби порахувати вилов. Поки екологи пишуть, в розмові не на камеру чоловіки кажуть, що лише годину як поставили стометрового невода в надії впіймати кілька рибин на вечірню юшку, бо один з них щойно приїхав в гості до іншого зі столиці і увечері мали гарно провести час, та посиденьки стали недешевими.
В основному плотвичка. Ну, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят по вісімдесят п'ять гривень.
сто п'ятдесят, да. Раз, чотири, п'ять, десять, тринадцять, чотирнадцять. І чотирнадцять рибешок по сімнадцять гривень. Ну, зараз будемо рахувати, скільки.
Тобто майже десять тисяч гривень за один вихід на, на воду.
Десь примерно.
Людина заробила, можна сказати, десять тисяч гривень. А на базарі це буде стоїти, ну, ж раптом гривень п'ятдесят. І всього.
Тобто, чи варто воно, чи ні? Виходите.
Звісно, не варто. Я так думаю, що воно не варто цього, щоб зараз ці всі судебні здержки по судам тягали людину, потім ще збитки державі виплачували за цю рибу.
Ось на цій купці майже півтори сотні рибин. І окунці, і плиточка, і йоршики. Усе це збитки на загальну суму майже десять тисяч гривень. Однак, чи варті ці гроші того пагубного впливу, який вчинили своїми сітками браконьєри? Тим часом екологи кажуть, що з першого квітня вони працюють у посиленому режимі, майже щодня проводять рейди водоймами, адже у нерестовий період є певні правила, яких повинні дотримуватися всі рибалки. Наприклад, під час нересту можна ловити однією вудкою і лише з берега, сітками ж взагалі суворо заборонено.
На сьогоднішній день дозволяється ловити однією поплавковою вудочкою з берега на будь-якій водоймі. Пересування на катерах, на моторних лодках, на будь-яких плавзасобах заборонено. Дозволяється тільки спеціальним органам – рибоохорона, екологічна інспекція.
Ця риб, риба у нас жива, її ще можна випустити, вона буде і, і, і критися, і рости. І буде розводитися так, як положено. Дальше, дальше.
Інспектори кажуть, дуже заважає роботі і те, що часто поруч із річкою будинки, власникам яких водойма стає продовженням городу, а ще й мобільний зв'язок, який сприяє не лише захисникам природи координувати дії, але й браконьєрам попереджувати один одного. Найпевніше так було й цього разу, бо наш рейд того вечора серйозних результатів так і не дав. Продовжили ми на ще одному водосховищі Ірші, Малинському. Діставшись туди ще на світанку, знову почали чекати виходу браконьєрів. Однак, окрім поодиноких рибалок, які за всіма правилами тримали в руках лише по одній вудці, нікого більше не бачили. Вирішили перевірити Малинське море на наявність сіток за допомогою так званої кішки, грузила з невеликими гаками, яке опускають у воду з човна на швидкості, і почали шукати браконьєрські знаряддя. Допомогла звичайна пластикова пляшка, яка просто зачепилася за сітку. Дістаємо невода, а там...
Ікра.
Скільки ікри?
Він тільки попадається, він зразу вже дерев'яніє. Весь.
Цією сіткою, складеною з кількох стометрових, браконьєри перегатили всю водойму. Від берега до берега, а це майже шість сотень метрів. Далі були ще і ще, в найдрібнішій за розміром сотні рибин.
Трауль. Да.
Таких сіток по шістсот метрів витягли чотири зі щуками, судаками, окунями, лящами і навіть раками. Кого можна було ще врятувати, відпускали, але було і багато мертвої риби. До берега пливли повільно, адже така копиця мокрих сіток була надто важкою навіть для нашого човна.
<laughs> І пішов. Вже до кінця дотягнули цю сітку. Вийшов у нас цілий мішок сітей. Ну, це з одного краю водосховища, на другий край перегородили повністю на все розстояння. Оце так браконьєри ставлять сіті.
Ну ось та риба, яку ми витягували в сітках, яка це була риба і от, по штрафах скільки що коштує?
Був лящ сто сімдесят гривень штучка, судак п'ятсот десять, щучка триста сорок гривень.
Ну, стосовно раків.
двадцять п'ять п'ятдесят за штуку раків.
Ну, ось, якщо грубо взяти, то це реально чималі збитки для держави і взагалі для природного фонду водосховища.
Ну, в будь-якому випадку це збитки для природи є. Тим паче, що це водосховище ще й е, підпадає під, під природно-заповідний фонд. А тут вже, виходить, збитки набагато більше, ніж е, в обичному водойомі.
Щойно зранку ми витягли декілька кілометрів сіток. Наш швидкий човен просто не справляється з цією кількістю. Щоправда, упіймати браконьєрів нам таки не вдалося, але ми вже вберегли Малинське водосховище від повторного використання цих сіток. Вже на березі чекаємо іншу групу, і в них кілька півкілометрових сіток. На всю цю здобич ми запрошуємо подивитися місцевих рибалок. Побачивши це, і вони також були вкрай обурені.
Хочу продемонструвати про те, що робиться на вашому водосховищі. От, ви ловите рибу любительським способом, законно на один крючок, але є у вас люди, які, ви бачите, що роблять на вашому водосховищі. Як ви думаєте, після цього ви зможете щось зловити, якщо такі випадки будуть у вас часто?
Подивіться, що тут робиться. Оце кілометр півтора, оце в рибі, оце все в рибі.
Це все дрібна риба, яка повинна рости і рости.
Все гине. І ж гине молодь. Це ж не доросла риба гине, а гине молодь.
Я думаю, що нам треба з вами спільно працювати, щоб таких випадків було якнайменше. І ви допомагали Державній екологічній інспекції у виявленні таких от фактів грубих порушень рибальства.
Не раз це происходило, і не, це не перший случай.
Не перший випадок, це дійсно.
І коли навіть бували случаї, що заставлялося все сетями і за одну ніч вибивалася вся риба теж. Це не, не перший случай, це известно, конечно. Погано, тому що людей багато їздить, і реально ловлять рибу на всьому побережжі повністю.
Значить, у нас в інспекції є гаряча, номер гарячої лінії. Якщо у вас будуть відомі такі випадки, коли буде заставлятися ця прекрасна водойма сітями, я попрошу вас повідомляти нам, і ми будемо оперативно реагувати на такі випадки. Домовились?
Конечно. Ми самі в цьому заінтересовані, щоб були покльовки, щоб цю рибу, наоборот, носили і роз- і розмножали. А не таким образом, що перегорять все. О.
Оце ви цілий ранок ловили.
От, от можеш зняти, а це, це цілий ранок ловили. А це улов за весь ранок. Ну, конечно, по сравнению з тим, що ви <laughs> сьогодні теж зловили, це нам реально треба просидіти місяць.
Ми три години ночі.
Робота природоохоронців не лише виявляти порушення правил вилову риби, але й попереджувати їх, пояснювати людям, що робити можна, а чого ні. Але це не завжди допомагає. Екологи кажуть, що й надалі працюватимуть, аби запобігти браконьєрству. Тож людей, які збираються незаконно ловити рибу, застерігають. За невеликий заробіток чи гарну юшку вони ризикують величезним штрафом. Усю вилучену рибу екологи віддають у неподалік розташований монастир. Що ж до вилучених сіток, то їх за рішенням суду згодом знищать.